На цих фотографіях С Б У затримання чоловіка, якого підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами, зокрема у передачі інформації про військові і енергооб'єкти Кіровоградщини, розповіла речниця Служби безпеки в області Юлія Ткач.
За даними слідства, ворожим агентом виявився двадцятиоднорічний мешканець міста Кропивницького, який потрапив у поле зору російських спецслужб влітку дві тисячі двадцять четвертого року через свої проросійські дописи у чатах інтернет-месенджеру Telegram. Його було завербовано дистанційно, та ворог почав надавати йому завдання. Спочатку він був повинен збирати та передавати інформацію щодо стану важливих енергооб'єктів Кіровоградщини, а також місць дислокації військових шпиталів та будівель Т Ц К. Надалі він отримав задачу від ворога спалити одну важливу електропідстанцію у Кропивницькому районі, яка живить військовий аеродром та інші важливі об'єкти. Йому запропонували гроші у розмірі двохсот тисяч російських рублів. Оперативники С Б У затримали його під час проведення ним дорозвідки на місці злочину та намагання підпалу цієї електростанції. При ньому було виявлено та вилучено телефон з його перепискою у секретному чаті зі своїми кураторами з Ф С Б. Наразі слідчі С Б У повідомили йому про підозру. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Відповідальність за цією статтею передбачає від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Це був лише запобіжний захід, слідство триває, розслідування триває. Відомо, що він працював в одному з маркетів у Кропивницькому на касі.